Вітаю, шановні друзі. Знов я біля панського будиночку і хочу трошки, трошки, трошки завчора вибачитись. Дещо неточна інформація, точніше уточнена інформація, яку я зараз зможу вам розповісти і показати, вона буде більш чіткіша. І так, насправді велике, велике крильце було ось тут, де бачите хащі, да? А розарії, відповідно, були розарії прямо за мною. Ось де зараз туї ростуть. Було два розарія. Ото така ситуація. Та така краса була тут. Тільки туй не було. Туї — це вже сучасне насадження. А тут, якщо ви бачите, червону цеглу, не пофарбовану, не побілену. Оце тут був сам той самий навіс. І ось тут десь були, відповідно, колони. Ми тут зараз бачимо з вами оце гриби понаростали, дошки позалишалися, брьовна якісь понакидалися. Оце тут був ганок. Тут був ганок. І тут був великий, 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 відповідно, як його називають, навіс. Оце була дверь. Вихідна, вхідна. Навіси залишилися ще тих часів, як бачите. Кінець 19-го, початок 20-го століття двері не мінялися, але й фарбувалися дуже-дуже давно. Мабуть, вони були коричневі при німцях. Самі все бачите. Оце така краса усилені. Куточки косинки на дверях. Вгорі теж. Я тут трохи дерева тримаю. Бачите, да? Ну, хтось же чи дерево, мабуть, побило скло. І оце тут був ганок. Ну і зараз, як бачите, тут просто хащі. Ну, сам факт, вікна. Можна подивитися, який великий був навіс.
Де воно там закінчиться? Ух. Це був все навіс. І оці колони, які тут його підтримували, мені обіцяли показати. Кровля залізна. І місцями залишилася ще та, яка була в дореволюційні, революційні та часів Другої світової війни листи. Ось така коротенька історія. А тут, відповідно, був німецький штаб. Ну і тут гери-офіцери відпочивали на цьому ганочку під навісом. Ну, а під час дореволюційних часів тут відпочивав пан. Всім здоров'я!